Закрив рукою. Так закрив. Почекай, почекай, почекай. Засвічуй.
Ти, може, привідкрий очі. Є, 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 все, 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 все.
Ну да. Це мішок. Хтось висипав і забрав рибу. Не всю, але забрав. А що ж це за підарас? А? Йоп твою мать. Мішок тако зверху на рибі лежить. Це повний піздець. Це біда в тім, що дивися, якби їв, їло що, якась би луска була чи ще щось. А це ні, це висипано акуратно, блядь, риба забрана нахуй. Зараз я піду по березі, сука, якщо там є якісь. А це, а о, сиди. Да, да.
Доброго дня!
Добре.
Що сталося?
Ну, їбі його мать, ну.
Хто ви такий? Що ви тут робите?
Добрий день. Це цікаві світи очі.
Добре, добре. Хто ви такий?
А ви хто?
Що ви тут робите?
А ви хто?
Що ви тут робите? М?
Та вон сітки знімаємо чужі.
Сітки чужі знімаєте?
Так.
Дуже добре. Хто ви такі тоді, що ви знімаєте?
А ви що?
Ми громадяни, я хочу знати, хто ви такі.
Це ми дуже громадяни.
Ви сітки знімаєте? Ви маєте на це право?
Так.
Так. Представтеся тоді, будь ласка, ви такі зараз. Хто ви?
Ні. Да не світіть очі, для чого світити очі?
Знімай.
Для чого світити в очі?
<clears throat> Хто ви такий? Скажете чи ні?
Так, так, так.
Кажіть. Хто ви? Зараз ви ходимо, покажете собі. Хто ви такі? Ви можете представити чи ні?
Так ж може представитися.
Представтесь, будь ласка.
То ви спочатку представтесь, хто ви.
Ми громадяни.
То ми теж громадяни.
Ні, ну я бачу, що ви виносите рибу, браконьєрствуєте.
Представтеся ви. Ми ні, ми просто знімаємо сітки, бо там ще машина була свій.
Ви знімаєте сітки, чиї?
Браконьєрський.
Браконьєрські.
Так.
Ви коли приїхали сюди, будь ласка, скажіть?
Так, ми ще вчора з вечора сиділи, дивилися за тою машиною, за тою машиною.
За тою машиною. За якою тою тою?
Так.
У вас складені акти, що ви дивилися за машиною?
Вон з тої сторони. Ми як можемо акти складати, як вони на тій стороні?
На тій стороні.
Так.
Таке запитання. Якщо ви вийшли на берег і казали, що хтось у вас вкрав щуку, ще щось сталося, то ви знаєте, тобто, так?
Ні, ну тут як була риба, вже немає.
А ви актували цю рибу, як ви її виймали?
Так, так, так.
Ви її актували, запитую?
Ми не актували нічого.
Ви не актували нічого.
Зараз витягнемо, що запише.
Хлопці, зніміть, будь ласка. Значить, тобто ви не актували нічого.
Та не світи в очі, що ти світиш?
Ні, ну що ж, як ви таке робите, то будемо світити.
Для чого, я не поняв.
Та так просто, про всяк випадок.
Я що?
Ні, то поясніть, будь ласка, як ви тут опинилися і чому ви... <laughs> То ви зняли сітки. Покажіть, будь ласка, сітки тепер.
Чому дивіться?
Оці ви зняли сітки. Вони чужі, не ваші, так?
Зараз що покажу.
Да?
Ні.
Не ваші.
Ні.
А, наприклад, бачили, як ви їх ставили вчора. То як пояснити це?
Тому поясняйте, ми старі сітки не ставили.
Ви не ставили ці сітки, так?
Ні.
Да? Угу. Скажіть, будь ласка, то хто ви такі сітки? Ви відноситесь до рибхозу якимось чином?
Ні, не друг. Ми громадська організація.
А ви хто ви? Ви громадська організація. З чого?
Та не світіть вашу на закону мало чи що.
З чого, питаю, ви громадська організація? Ну поки що ми вважаємо, що ви браконьєри.
Ми громадська організація.
Це всі ваші слова. Ви готові підтвердити свої особи? Запитую.
Та зараз покажуть бумаги, та ну.
Показуйте вже.
Що там що мені тут? В машині.
А де вони? Машина, діставайте.
Зараз вони.
Діставайте.
Не треба в очі світити.
Діставайте, діставайте. Ну воно ж нічого не дасть, що ви стоїте.
Ну то для чого очі світити?
Ну так, про всяк випадок. Я в очі не свічу, давайте, будь ласка.
Ну то що?
Доброго дня.
Ви ж бачите. У нас добрий день, у вас не знаю.
Ну на що не добре?
Добре, давайте своє посвідчення. Які у вас посвідчення?
Та ви хоч представтеся, хто ви, хоч скажіть.
Ну, ми не можемо представити, ми вас злапали ніби на браконьєрстві, тому бажаємо знати, хто ви такі.
Та ми ніби не на браконьєрство.
Представтесь, будь ласка.
Ми ніби не на браконьєрство.
Ну, якщо ви кажете, що ні, тоді так.
От, але,
Тоді, якщо зараз викликаємо міліцію, і актуємо цю справу.
звісно, спочатку ми запишемо те, що ми витягнули.
Ні, спочатку ви не запишете, що ви витягли.
Що ви брешете?
Представтеся, так. Ми дуже цікаві подивитися все ж таки ваші документи.
Ставимо то, що
Покажіть, будь ласка, тоді дорожню карту, якою ви користуєтесь, що ви стоїте тут сьогодні всю ніч. Покажіть рознарядку, де воно прописано тоді.
Хорошо, зараз все буде.
Показуйте вже.
Зараз все буде.
Вже показуйте. Давайте, хлопці, що ви тягнете резину? Тягнете. Покажіть, будь ласка, де прописано, що ви маєте знаходитися сьогодні тут і у вас рейд. Присвітити? Давайте.
Та нічого. Ви пробуйте. Де ваші документи? Це все ж таки покажіть, будь ласка.
Покажи документи. Покажи, де вони там були. Покажи документи, покажи документи, і хай викликають ту міліцію.
Що, ви так шукали його по машині, а він в кармані той документ, чи як?
І хай викликають ту міліцію.
Звичайно. А як же?
Так. Так, документи закрили.
То ваша машина, так?
Все підтвердилося, давай визивай сюди людей. Хлопці засняли, все це є. Сітки ставилися, все підтвердилося. Давай визивай людей сюди, чи зріння є.
Та що?
Добрий день, що, хлопці? Та й нічого. Знімайте, хлопці.
Голова товариства.
Хто це у нас? Пиріг Микола Борисович.
Микола Борисович.
Ну, саме так, як і ми догадувалися. Ваші документи які?
Я нема при собі, я не брав.
Хто ви, назвіться тоді?
Єгер.
Єгер? Як ваша фамілія?
Знімали сітки, вони вже організували.
Кравченко.
Кравченко.
Так.
Далі як?
А те саме, а то, що
Микола.
Микола, а по батьковськи?
Так, Володимир.
Володимирович. Дуже добре.
вони ставили, вони
А ви, будь ласка, скажіть,
<coughs> Покажіть свої документи.
побачили.
Покажіть мені дорожню карту або документ, яким ви маєте знаходитись тут.
Ні, ви покажіть свої.
Вони ще не знають, що є відео, як вони ставили сітки.
Ні, ви не предоставили документи, ви ще браконьєри поки що. Правда, дійсно.
Як ви кажете, що
То на якій підставі ви тут знаходитесь сьогодні? Де той документ?
ми являємося общественною організацією, так?
Дуже добре, так.
Я в туалет не маю права сходити.
І я вас не буду знімати в туалет, ви по телефону розмовляєте.
Та я нікуди не йду, що ви кричите?
Так, давай по моїй розшуку. Центральна громада Ніверки також. Ми тут затримали двох браконьєрів. От, і в нас є прохання, щоб прибув наряд міліції. Вони представляються громадською організацією якоюсь. От, а насправді вони поставили сітки і виймають їх тепер. Вийняли і рибу знімають. Ви помиляєтесь. Можливо, у вас погано тримає повітря воно.
Та ні, ми не помиляємося.
Ну, якщо ви такі безгрішні, хто ж має право?
Ви ж ночували в машині, ви що не бачили, що з колесами робить?
Слухайте, ви нічого не розказуєте, то, що ви колеса поспускали, це саме головне.
А що, машина нова з салону? Колеса нові можна.
Хлопці, ви не починайте то, що не починається.
Та ми не починаємо. Ви доводіть спочатку, потім будемо починати.
Знаходитесь взагалі.
І ще рейд був цей запланований. Опишемо зараз сітки, які ви взяли.
Заплановано було.
Записуйте.
Ну що, качається?
Видно, ви ще комусь дорогу перейшли, раз вас такі зауваження є.
От, а ви кажете, бачите, що пробив хтось. Качаюсь, мабуть, у вас погана резина. Таке ж може бути. Та у вас навіть немає дорожньої карти ніякої, що ви виїхали за
Ну ми не пишемо,
Для чого нам дорожня карта?
якоюсь проблемою. А така?
Для чого, об'ясніть нам дорожня карта?
А ви закон почитайте. Ви гадаєте, що ви можете їздити де хочете і
Вони витягнули першу партію,
Це
знімати, що хочете?
другу.
коли громадська організація, дорожньої карти не потрібно ніякої.
Ви гадаєте? То почитайте закон і статут, мабуть.
Гадаю. Почитав.
Почитайте ще раз.
Да, вам почитаєте.
Мабуть, ви це маєте робити в присутності
Свідків.
рибної міліції, чи як її назвати?
Кого? Свідків. А при чому тут ми маємо ці річки?
Річкової міліції. А хто ви такі, щоб знімати чуже майно, якщо ви стверджуєте, що це чуже майно, до речі?
Ці річки закріплені на 5 років.
Ще раз кажу, ви не маєте права знімати ніщо без присутності працівника рибної інспекції. Він з вами був?
Як це немає? Як це ми не маємо?
Був з вами працівник рибної інспекції?
Був.
Був? А де він зараз знаходиться, будь ласка, скажіть? Та десь шукали вони її, я не знаю.
Кажуть, пропала щука. Тут щуку вкрав.
Та тут треба описати цю рибку, я гадаю. Є люди, які здатні.
А о, це не щука оце?
Де? Ні, тут.
А вон, да, що
А ось щука, до речі. А бачите, ви казали, що пропала щука. А о, дивіться. Ніхто її не взяв. Кравченко і Пірун. Запам'ятав? О, дивись, тобто двох ми затримали, викликали міліцію зараз. Зараз ми чекаємо вже на наряд міліції, щоб приїхав, щоб описало ту рибу, що виловлені, сітки, що виловлені. А вони видають себе за...
після того, як ми вас...
Вилучення чого і в кого ви пишете акт?
Яка різниця без господарства?
Це вилучення безхозного майна.
Безхозного майна?
Так.
Пишіть, це ваше право.
Це ми робимо зараз вилучення з співробітниками.
Зверніть увагу, теле і радіо наші передачі вилучають безхозне майно зранку з 5 до 7 з річки Збруч.
Так, що ми вас вилучали.
Так, так і так.
Щось
Тобто хлопці займаються протизаконними засобами вилову.
Ніхто не займався протизаконними засобами.
Це ви так кажете?
Той, що стоїть. Ні, він входить, він
чуєш? А може на Хмельницький ще позвонити, га?
А, він вже не ходить, зараз.
Може на Хмельницький позвонити ще?
Ви як в тому анекдоті про цього Вінні-Пуха.
Це ОТМ.
Ну, як точно називається, бо я вам не скажу. Якось риболовля, охота, якось так.
Це товариство мисливців і рибалок. Так. Ми пользуємося тими правами, що у нас написано в посвідченнях, і от займаємося цим.
Нам був дзвінок, четверту, скільки годин? 3 години чи скільки був дзвінок.
Десь так, десь так.
Вилуч, ми приїхали сюди, бо каже, що ви тут ночували. Правильно, ми приїхали сюди, що просто приїдемо і заберемо сітки і поїдемо. Ну я не скажу, якщо треба буде, я потім офіційно
Ну, а першу партію риби ви як доставали?
забрали, кажу вас з
Забрали з
Де ви забрали?
тої сторони.
лодки.
Я вже не кажу про інше, це взагалі смішно. Щуки є, все як положено.
Незаконно виловлено.